Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами відправимося в ліс і познайомимось з лісними мешканцями. Діти, угадайте, хто це? В теплій шубі зиму всю, лапу смачно я смокчу, сплю під пісню хуртовини аж до весняної днини. Хто це, діти? Вірно, це ведмідь. Подивіться, він дуже великий, тіло вкрите густою шубою коричневого кольору. Його дитинчат називають ведмежата. На зиму робить собі берлогу і спить до самої весни. Ведмідь їсть усе – ягоди, траву, рибу, м'ясо, а також полюбляє мед. А тепер угадайте, про кого ця загадка? Хто любить морквину і стрибає спритно, псує в городі грядки, утікає без оглядки? Хто це, діти? Вірно, це зайчик. Він набагато менше порівняно з ведмедем. Зайчик – боягуз, він ховається під кущами від лісових хижаків. У зайчика сіре хутро, а коли він його змінює на біле, означає, що прийшла зима. У зайчика довгі вуха, щоб добре чути, і короткий хвіст, щоб не заважав спритно бігати. Задні лапи довші за передні, завдяки їм зайчик добре стрибає. Вся родина зайців живе у норі. Малюків називають зайчатами. Харчується заєць зазвичай травою та тим, що взяв на городі у людей – морква, капуста. А взимку, коли немає що поїсти, то може згризати кору з молодих дерев. А це про кого? Бережлива і грайлива, та ще й спритна вона на диво, вміє далеко стрибати і горіхи розгризати. Вірно, це білочка. У неї блискуче хутро рудого забарвлення, довгі пасма на вухах і дуже пухнастий хвіст, завдяки якому вона стрибає та лазить по деревам. Білочка живе у дуплі і зберігає свої запаси на зиму. Її дитинчат називають більчата. Білочка харчується не тільки горішками, але й ще різним насінням, зерном, бруньками, ягодами, грибами і шишками хвойних дерев. У мене є гарна ідея. Давайте зробимо подарунок для білочки. Нам для цього знадобиться пензлик, клей, клейонка, серветка, шаблон і коричневий папір. Для того, щоб зробити шишку для білочки, беремо коричневий папір. Відриваємо від листочка шматочок, потім на клейонці намазуємо його клеєм не кольоровою стороною. Накладаємо на шаблон і притискуємо серветкою.
І так робимо по всьому шаблону. І ось тепер наша шишка для білочки готова. Я дякую вам за гарну роботу. До зустрічі, малята!